Дівчата, привіт! Наша постійна вже рубрика коротких практик, які ви можете приділити собі. У нас є практики від п'яти і до вже максимум сімнадцяти хвилин. І сьогодні я постараюсь, щоб вона також була дуже коротка, менше ніж п'ятнадцять навіть хвилин. А ми попрацюємо з вами з прогинами з різної складності. Будуть і дуже легкі, але тим не менш корисні, бо ми молоді, поки рухливий наш хребет. І, значить, і прогини, і скручування нам потрібно робити, але свідомо і під свій рівень. Тому, як завжди, пропоную почати з дихання, хоча б трішечки роздихатися. Згадуємо, що вдихаємо через ніс і спускаємо повітря вниз, розширюючи наші ребра і живіт рівномірно. Спереду, з боків і ззаду. Потягнули долоньки вгору, вдих. Потягнулися в правий бік, видих. Розтягуємо міжреберні м'язи і розтягуємо бокові м'язи живота. І ще косі м'язи. Вдих і видих. Ще один вдих. Потягнулися. Скручуємося легенько вправо, видих. Ще вдих. І вліво скрутка, видих. Чудово. Давайте трішечки розрухаємо наш хребет для того, щоб нам було легше це робити. Розігріваємо його з позиції кішка, корова, або можна назвати зла кішка, добра кішка. На прогині тягнемо маківку в стелю, передній нахил тазу, нахилився таз вперед, так, сіднички вгору виходить, піднімаються. І ми робимо тут вдих. Округлюючись, видих. Нам потрібно розігріти наш хребет. Вдих. Видих, особливо, якщо ви зранку вирішили це зробити. Видих. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. І видих, округлились. Чудово. І зараз ми з вами почнемо робити різного роду прогини. Це також був прогин на розігрів. Переходимо в позицію на живіт, витягуємо маківку у стелю. У нас ручки зігнуті у ліктях, ми на передпліччях, і це позиція сфінкса, витягуємося маківкою вгору і дихаємо тут. Робимо три-чотири цикли дихання, просто дихаємо. Скоріш за все, ця позиція комфортна для всіх, навіть у тих, у кого є грижі і протрузії. До речі, як би це парадоксально не звучало, але коли у вас є грижі і протрузії, це не означає, що вам не потрібно робити вправи. Навпаки, бо грижі і протрузії можуть заживлятися, скажімо так, да? Зцілюватись, чи як це правильно буде сказати, завдяки руху, вправам, бо інакше не живиться наш хребець і диск. Тепер витягуємо ручки з ліктів, і тут у кого вже є біль в попереку, ви йдете пальчиками вперед, опускаєте нижні ребра на килимок, а всі інші тримаються в цьому положенні, і ми будемо повертати голову в правий і в лівий бік. Правий і в лівий. І ще мені прийшла така думка зараз в голову, якщо ви думаєте в правий на вдих, в лівий на видих, що ну що там п'ять-десять хвилин, ні, робіть краще кожного дня по п'ять-десять хвилин, ніж один раз на тиждень на годину упахалися і на наступний тиждень пропустили і перестали взагалі щось робити. А так ви будете розвиватися поступово і вже за один день, за один підхід ви зробите дві-три вправи, два-три відео, я маю на увазі, а можливо потім перейдете на більш о, сильну групу і будете займатися, бо так лише працює. Опускаємося вниз.
Чоло на килимку. І давайте зробимо ще один класний, він такий терапевтичний досить прогин, дієвий, і також закачується при цьому наша спинка. Що ми робимо? Ми піднімаємо ручки
і ніжки вгору і тримаємося так на рахунок десять. Хто не може, той не робить. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Опускаємо руки вниз біля грудей, ставимо і чоло на килимок. І виштовхуємо наш корпус вгору.
От, відштовхуємося від рук. Не потрібно відразу там навколішки підніматися чи ще якось.
Ви просто виштовхуєтесь з ручок.
Якщо тут ви розумієте, що ви не можете виштовхнутися,
спробуйте поставити руки далі ближче до голови і виштовхніться.
Угу. Виштовхуєтесь, піднімається у вас лобкова кісточка, і ця позиція вже називається позиція собака мордою вниз. Вгору, вірніше. Давайте плечики розвернемо назовні. Угу. Лопатки зводимо. І якщо ви відчуваєте, що ви можете відірвати коліна від килимка, відриваєте і залишаєтесь в цьому положенні. Якщо ні, залишаєте коліна на килимку і дихаєте тут. Дихаємо три-чотири цикли дихання. І тепер переходимо навколішки і йдемо в позицію дитини. Наші руки вперед пішли, ми самі сідаємо на сіднички, чоло на килимок. Якщо сіднички не, <laughs> ви не достаєте сідничками, то щось можете собі м'якеньке підстелити, щоб сідати на п'яточки таким чином. Витягуємося і дихаємо, відпочиваємо три цикли дихання.
І з цього положення дуже круто ще піти в один прогин, позиція цуценяти. Тиснемо, часто люблю дуже цю вправу робити. Тиснемо грудною кліткою на килимок, у вас коліна під тазом і тиснете. Або, якщо у вас дуже сильно низько йде грудна клітка, підборіддя на килимку, або ж чоло, якщо не дуже низько. І намагаємося тиснути грудною кліткою на килимок, наскільки нам це вдається. Три-чотири цикли дихання і піднімаємося вгору. Зробимо з вами іще один легкий прогин, або можна більш ускладнену позицію. Стаєте на коліна, пальчики у вас підуть на поперек, а долоньки на сіднички. І тут легенько штовхаємо собі стегна, таз і живіт вперед. Грудна клітка спочатку пішла вперед, а потім назад. Дивіться, як це відбувається. Уштрасана позиція верблюда називається. І дихаємо тут. Ви можете йти так в прогин сильно, наскільки вам вдається. Давайте першу стадію, першу позицію я вам покажу, потім ми ускладнимо для тих, хто може ускладнювати. Подихали три-чотири цикли дихання, розкрутилися повільно, округлили спинку і подихали тут два-три цикли дихання на компенсацію. Після прогину дихаємо. Чудово. І тепер ви, якщо вам ця позиція була, ну, більш-менш комфортна, але все одно складна, то навіть м, наступну можете не пробувати. Ми опускаємося нижче. Не опускаємося таким чином, що ми опустили просто корпус назад. Ми робимо прогин. За рахунок прогину ми опускаємось. Ще сильніше виштовхуємо наші стегна, виштовхуємо таз, животик в прогин. І якщо вам тут також окей, ви можете опустити стопи на свод стопи стати і ще глибше там на двадцять-тридцять сантиметрів, скільки там у вас стопа, опуститися вниз. І дихаємо тут. Перша, друга чи третя позиція, яка вам комфортна. Хоч це відео і для початківців, але комусь можуть вдаватися, наприклад, дуже легко прогини. І чому тоді вас обмежувати? Пам'ятаєте, не в оце положення, що ви взагалі нема прогину, а ви просто за рахунок прогину в спині робите, дістаєте до п'яточок. І знову округлюємось, робимо компенсацію.
І глибоко, спокійно дихаємо. Чудово. І тепер переходимо в позицію на спину, трішечки побудемо в шавасані. Пам'ятаєте, що я завжди раджу закінчувати всі наші практики шавасаною, тому що тіло завжди в стресі, в спазмі якомусь знаходиться. Особливо для тих, хто не вміє розслаблятись. Вам обов'язково прям лягти і розслаблятись. Дві-три хвилинки розслабляйте стопи, литки, коліна. Відчуйте легкість у вашому тілі, отак скануйте від низу до гори і глибоко, спокійно дихайте. Пам'ятаєте, або повторю, якщо ви відчуваєте дискомфорт у попереку, ви підкручуєте щось собі під коліна, підкладаєте, і таким чином у вас піднімається трішечки коліна, і поперек притискається до підлоги. Це може бути будь-який плед, або ковдра, або рушник. І так само, якщо нічого у вас немає, ви не взяли з собою, ви просто залишаєте коліна вгору і притискаєте поперек до підлоги, розслабляєтесь так, щоб не було спазму в цьому попереку. Якщо у вас спазмовані зараз м'язи попереку, то може бути дискомфортно. Розслабляємо голову, руки, тулуб. Глибоко, спокійно дихаємо. І якщо у вас є час і бажання, ви можете залишитися в цій позиції для розслаблення довше. Або ж вийти в будь-який момент, якщо ви практикуєте вдень чи зранку, через правий бік повертайтесь і піднімаєтесь, і ввечері через лівий бік піднімаєтесь. Але обов'язково приділіть собі ці дві-три хвилинки для розслаблення.